Привіт! З вами бібліотечний меридіан і з вами знову ми, Інна.
І Ольга.
Як і обіцяли, сьогодні ми поговоримо про детективи.
На сьогоднішній день, як стверджував французький лінгвіст професор Марсель Коен, детективи домінують серед книг, які вийшли в світ протягом ХХ століття та відзначаються, як ви бачите, великим розмаїттям.
Олю, з чого почнемо сьогодні?
З літературної новинки детективу, що самознищується.
Відомий американський письменник, автор детективних бестселерів Джеймс Паттерсон знайшов цікавий спосіб привернути увагу аудиторії до свого нового роману «Рядовий Вегас». На прочитання трилера читачам відводяться всього 24 години. Після доби книга або стирається, або вибухає. Все залежить від придбаної версії.
Ні, Паттерсон не терорист. Просто він вважає, що це відмінно мотивує. Не розмазувати кашу по тарілці, а читати дуже швидко, що в свою чергу тримає читача в напрузі і дає адреналіновий прихід, тобто відчуття гострої насолоди читанням.
Пару слів про книгу. Вона, звичайно, цифрова. Ви завантажуєте копію і як тільки перевертаєте першу сторінку, у верхній частині книги запускається таймер зворотного відліку, як на бомбі в кіно. Через 24 години книга вибухне з ефектним пшиком. Азартний читач під миготіння таймера приходить в сильний ажіотаж, і у нього легко відкривається друге дихання. І задоволення, і швидкість читання зростають в рази.
Дивлячись на гору детективів, яку ми відібрали з Інною, пропоную теж включити таймер. І якщо ми не вкладемося в свої 6 хвилин, бібліотечний меридіан вибухне разом із нами.
Поїхали!
Біля витоків детективної літератури стояв американський письменник Едгар Аллан По та його твори «Убийство на улице Морг», «Тайну Марі Роже» і «Похищенное письмо», у яких було закладено ідеї, що лягли в основу принципів детективного жанру взагалі.
Автор став засновником трьох головних напрямів у детективі: романтичного, сенсаційного, класичного, інтелектуального та готичного, жахливого, страшного.
Ми пропонуємо вам англійський класичний детектив з Агатою Крісті та Артуром Конан Дойлем.
Французький, м'який, соціально-психологічним Жоржем Сіменоном.
Так, ось він. Американський крутий з Раймондом Чандлером та Хедлі Чейзом.
Російський історичний з Єремієм Перновим та Борисом Акуніним.
Так, ось Акунін у нас є. Сучасний український детективний роман з Анною та Петром Владимирськими, Андрієм Кокотюхою та Сергієм Пономаренком.
Ось вони. Суворо процесуальний та адвокатський з Ерлом Гарднером.
Так. А ще жіночі з Олександрою Мариніною, Дариною Донцовою, з Вікторією Шиловою та Тетяною Устиновою.
Так, скільки у нас багато книжок. Може, Іночка, звернутися до наших експертів.
Так, давай. Ще запитаємо поради у нашого бібліотекаря. Ходімо. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, який жанр ви полюбляєте читати?
Ну, девочки, пойдемте, я вас отведу, потому что здесь я вам никак не смогу показать.
Добре, ходімо, ходімо.
Да, никак не смогу показать. Я вообще-то думала, что мой жанр любимый уже определен. Я очень люблю читать исторические романы и магию фэнтези. Но сейчас я хочу показать вам детектив, который перевернул, можно так сказать, мое представление об историческом детективе. Это книга Елены Михалковой «Манускрипт дьявола». Девчата, я, допустим, уже долго работаю в библиотеке, и мне стало интересно, как детектив может сочетаться с историей. Немножко об Елене Михалковой. По образованию она оказалась юрист. Для меня это тоже была большая неожиданность. Первый свой роман она написала на спор, поспорила с мужем. Ну а сейчас ее уже тираж, ее изданий уже составляет несколько миллионов экземпляров. И чем же меня так поразил этот роман «Манускрипт дьявола»? Потому что там переплелось все: история, детектив и любовная, естественно, любовная линия. Поэтому я всем своим читателям, кто ко мне приходит, я им с удовольствием рекомендую этот роман и всем говорю, если вы любите историю, если вы любите детектив, пожалуйста, приобщитесь к этой книге.
Тому візьміть пораду від Олени Володимирівни, обов'язково приходьте читати дану книгу.
Да, да.
Що ж, непоганий вибір – історичний детектив.
Пропонуємо вам познайомитися з історичним детективом «Ім'я троянди» Умберто Еко.
1327 рік. У суспільстві молодого послушника Аццо францисканський чернець Вільям розслідує серію трагічних смертей ченців в монастирі на півночі Італії. За всіма цими смертями криється страшна таємниця, і незабаром Вільям переконується, що ключ до розкриття загадки лежить у виявленні суворо охороняємого стародавнього манускрипту, який зберігається в таємній бібліотеці монастиря.
Книга була переведена на багато іноземних мов, відзначена італійською премією Стрега і французькою премією Медичі.
Інна, ти знаєш, що 18 січня був день народження Ераста Петровича Фандоріна, головного героя серії історичних детективів Бориса Акуніна.
М.
Це один з найпопулярніших літературних детективів нашого і минулого часу. Нашого, тому що герой цей створений в наші дні письменником Борисом Акуніним. Минулого, тому що дія всіх романів про Ераста Фандоріна відбувається в 19 та 20 століттях.
Ось так. Персонаж Акуніна – це особистість, яка підкорила багатьох читачів. Автору вдалося поєднати в одній людині несумісне – кращі якості російського інтелігента, британського джентльмена і японського самурая. Фандорін втілив ідеал аристократа XIX століття – благородство, відданість, непідкупність та вірність принципам.
Крім того, Ераст Петрович хорош собою. У нього бездоганні манери, він користується успіхом у жінок, хоча завжди самотній, і він надзвичайно везучий в азартних іграх. До того ж, він поліглот, знає англійську, французьку, німецьку, японську і турецьку. Ну як в такого не закохатися?
Так. Ой, Олю, а що там з нашим часом? Ми встигаємо?
Ой ні, Інно, ми вже ніде не встигаємо, ось уже й зворотній відлік почався.
Ну, звісно ж, це був жарт.
Наш меридіан у наступному випуску також підготує для вас цікаві книги та факти.
Якщо вам все сподобалось, ставте лайки та коментарі, а також задавайте питання, і ми обов'язково вам відповімо.
До побачення!
Па-па!